Хочеш спробувати себе в ролі іншої людини, змінити образ, набити нове тату чи знайти нових друзів? Все це можливо на сервері SecondLife RP, створений в Україні для українців. В нас ти можеш обрати свій стиль з понад як 2000 моделей унікального одягу. Хотів тату з українською символікою? Тут є і таке. Але і це не все. Очолюй власну банду та візьми область в свої міцні руки. Відбивайте важливий вантаж, викрадайте авто та вирощуйте бур'яни в городі. Також ви можете грабувати людей. Звісно ж, не варто забувати, що ви такий не один, та існують інші банди, в яких є свої амбіції. Вже не хочеш бути бандитом? Тоді тобі пощастило. Поліція в нашій області працює відмінно, і вони будуть раді новому кадету. Створюй власне друге життя. Тільки ти пишеш свою історію на SecondLife RP.